Сьогодні я дарую відеофільм «Шкільні роки Єралаш» випускникам 2005 року Морозівської загальноосвітньої школи. Пройшло 20 років з того часу, як ви закінчили школу і пішли в своє самостійне життя. В цьому році ви по традиції повинні були б зустрітися в стінах рідної школи, щоб пригадати свої шкільні роки, своє дитинство. Але клята війна зруйнувала всі ваші плани, і я вважаю, що більшість із вас зараз зі зброєю в руках захищає нашу неньку Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі. В 1994 році ви вперше прийшли до школи, де на вас чекала ваша перша вчителька Поберій Людмила Володимирівна. Вона з вами познайомилась і повела в світ науки. Я вважаю, що ви зараз дивитесь на себе, на своїх товаришів, і вам не віриться, що ви колись такими були, такими маленькими і цікавими. Все це так, але ось ці архівні історичні кадри явне тому підтвердження. Кожен із вас піднімався, розповідав про свою сім'ю, про те, для чого він прийшов до школи. А по закінченню уроку всі ви зробили ось оце фото на згадку, щоб через роки дивитися і пригадувати, які ви тоді були. В другому класі я знімав вас на уроці з Людмилою Володимирівною. Ви вже тут трішки підросли, багато чого навчилися і дізналися, і з задоволенням відповідаєте на питання вашої вчительки. В третьому класі я запропонував Людмилі Володимирівні провести урок малювання, на якому б ви намалювали портрет мами, а потім розповіли про неї все, що хочете сказати. Людмила Володимирівна дала згоду, адже їй самій цікаво було послухати свого сина Сашу Поберій, який ходив до цього класу. Подивіться і пригадайте, як все тоді було, які цікаві портрети ви малювали.
Ваше новорічне свято в четвертому класі було і веселим, і цікавим. Всі ви в новорічних костюмах водили хоровод, грали в різноманітні ігри і розповідали віршики. Та ви і самі можете в цьому переконатися, дивлячись на те, які ви тоді були. Дуже цікавим подарунком своїм матусям на 8 березня були ваші вечорниці. Всі ви в вишиванках, як справжні українські націоналісти, співали пісні, танцювали, показували свої номери художньої самодіяльності. Дивлюсь на вас, на ваше свято, і так до сих пір не розумію, як якимось нелюдям прийшло в голову те, що вас треба знищити і поработити всю Україну. Невже в 21 столітті таке може трапитися? В четвертому класі я у кожного з вас брав інтерв'ю. Ми з вами закривалися в одному із класів, і ви мені розповідали про свою сім'ю, про ваше навчання, про те, ким ви будете в 30-річному віці. І от зараз я вважаю, і вам, і особливо вашим діткам цікаво слухати ваші дитячі мрії, ваші побажання. Майже 10 хвилин я говорив з кожним із вас і тим самим робив ці кадри безцінними. Четвертого класу я прийшов до вас в останні дні навчання. Спочатку на одному з уроків з Людмилою Володимирівною вона перевірила ваші знання, чому вона вас навчила за ці 4 роки. А потім провела свій останній урок в четвертому класі, на якому ви підводили підсумок дитинства. Майже у кожного з вас є відеокасета, і я робив кіно про кожного з вас, де ви головна дійова особа і дивитесь на свої шкільні роки, як ви ростете.
Ви розповідали, що вам більше всього запам'яталося, як будете навчатися далі і ваші побажання. Все це колись було і залишиться в вашій пам'яті назавжди. В п'ятому класі вашим новим класним керівником був призначений Гопцій Олексій Іванович. Він познайомився з вами, розповів вам, як ви будете навчатись далі, адже у вас тепер буде багато вчителів і багато нових предметів, які ви повинні освоїти. 1 жовтня 1999 році в вашій школі була святкова лінійка при Дню вчителю. На подвір'ї школи зібралися всі учні і вчителі, щоб привітати і поздоровити своїх наставників. Подивіться і на себе, і на всіх учнів, хто ходив тоді на той час. В шостому класі я знімав вас на уроці фізкультури з вчителем Крикун Сергієм Миколайовичем. Вчитель провів з вами руханку-розминку, потім ви побігали, пограли в естафету, хлопці, ясна річ, пограли у футбол разом з дівчатами, а потім пішли на турніки, де показували свою майстерність. Ось так на уроках фізичного виховання вас навчали. Хотіли вчителі, щоб ви були сильними і здоровими. Невже тоді ми думали, що колись прийдеться зброю брати до рук і захищати нашу незалежність? Два старих діда, які прийшли до влади в своїх країнах завдяки брехливим обіцянкам свої народи і тепер хочуть повернути історію назад в ХХ століття. Як все це відбулося у нас на очах, і як наше покоління це допустило.
В сьомому класі у вас же був новий класний керівник Ткаченко Тетяна Миколаївна, вчитель фізики. Вона провела свій урок, про щось запитала кожного з вас, а по закінченню уроку всі ви разом в класі залишили ось оцю пам'ять і фотокартку. 2 вересня в 9 класі я приходив до вас, щоб на початку нового навчального року в 9 класі ви розповіли про те, як і де відпочили влітку, з яким настроєм прийшли до школи навчатись. Адже для декого з вас 9 клас – це останній рік навчання, і ви підете в технікум або училище. Особливо пам'ятним, я вважаю, був ось оцей урок з вашою першою вчителькою Поберій Людмилою Володимирівною. Вона запросила вас до свого першого класу, де ви розпочинали своє навчання, посадила за ті ж самі парти, де ви сиділи, а потім з кожним із вас поговорила, дізналися те, про що ви мрієте зараз і як навчаєтесь. Всі ви росли у неї на очах разом із сином Сашею. Їй, я вважаю, що не вірилось, що він виріс і скоро піде в своє самостійне життя. На своєму останньому уроці в 9 класі з вашим класним керівником Ткаченко Тетяною Миколаївною ви поділилися своїми мріями, що будете робити далі. На дошці вона написала вам побажання, а ви, в свою чергу, на ній поставили свої автографи, тим самим залишили пам'ять і собі, і про себе.
По закінченню уроку ви вийшли на подвір'я школи, пограли там в різноманітні ігри і повеселилися. Подивіться на себе, на своїх товаришів і пригадайте, як все тоді було. А ось це фотокартка вашого 9 класу разом з вашими вчителями завжди нагадуватиме вам про ваші шкільні роки, ваше дитинство. На початку навчання в 10 класі я приходив до вас, і ви вийшли на подвір'я школи і залишили ось оцю пам'ять. Майже всі ви пішли в 10 клас, щоб закінчити середню школу і продовжити ваше дитинство ще на 2 роки. В вашій школі є традиція кожного року весною і восени проводити День здоров'я в природі, тобто ходити на кашу. А поки каша вариться, ви провели спортивні змагання, показали свою майстерність у перетягуванні канати. Подивіться на себе, на своїх вчителів, оцініть, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді, тільки цього не цінили. А це вже святкова лінійка на День вчителя, де ваші врачі-вчителі змушували вас робити фізичні вправи. Ось так непомітно підійшов 11 клас до закінчення. На своєму останньому уроці з Ткаченко Тетяною Миколаївною ви ділилися своїми мріями і пішли в своє самостійне життя. Я вважаю, що я вам зробив гарний подарунок, знявши про вас відеофільм.
З 10 годин, що є у мене про ваш випуск, я вибрав на свій погляд основні сюжети і зробив вам кіно назустріч. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал Анатолій Гарагатий Архівне відео. Пишіть, що б ви ще хотіли побачити, адже за свої 40 років відеозйомок нашого краю, ваших шкільних років, в мене накопилося дуже багато архівного відео. Я вважаю, що ми вже скоро вигонимо рашистську нечисть з нашої землі і отримаємо перемогу над загарбниками. І ця перемога разом з моїм кіном буде для вас і для всього світу гарним подарунком на ваш ювілей. Україна понад усе! Щасливої вам дороги, випускники 2005 року!